Зараз я тобі покажу три дуже важливі вправи з правильною технікою виконання, які дуже сильно пришвидшать тобі вивчення ідеально рівної стійки на руках просто в рази. Три елементарні вправи, які тобі варто почати виконувати ще до перших своїх спроб виходу в стійку на руках біля стінки. Покрокове вивчення стійки на руках я вже записав, в мене є відео, в описанні я його залишаю, але навіть перед тим, як його подивитися, спробуй зробити ці три вправи так, як я тобі зараз покажу. Перша вправа – це ліктьова планка, але це не та планка, яку ти звик бачити, це саме силова планка, така гімнастична планка. І для чого планка в стійці на руках, друзі? Вона допомагає дуже сильно укріпити все тіло, не тільки прес. Я зараз покажу, там будуть працювати і плечі, і спина, і ноги. Тобто ми вчимося дуже сильно, дуже сильно напружувати своє тіло і вирівнювати його в струнку. Дуже круто укріпляє прес. Так. Ну і все тіло взагалом, але акцент в прес. Технічні моменти. Ставимо лікті, ширина довільна. Я ставлю, наприклад, на ширині плечей, а кулаки трошечки в центр. Не прямо разом, а трошки в центр. Ну, якщо тобі зручно, можеш так тримати. Ставимо. Дивись, уважно. Ось це, скоріше всього, та планка, яку ти звик бачити. Але ми зараз робимо не цю планку. Носочки витягнені. Ми дуже сильно, дуже сильно виштовхуємо спину горбом, округляємо. Максимально пікове виштовхування себе вгору. І тут є такий момент, що ми сідниці. Затискаємо сідниці, напружуємо ноги і опускаємо таз вниз. Таз максимально внизу, спина максимально вгорі. І ми як ніби ногами тут тиснемо дуже сильно в підлогу, ще сильніше протискаємо прес і починається тряска з першої секунди. І дихаємо. Сідниці мають бути як камінь. Все тіло має бути кам'яним. Сенс не в тому, щоб збільшувати кількість часу знаходження в планці. Там двадцять секунд, тридцять хвилин, тридцять хвилин. Ти не дойдеш до тридцяти хвилин і навіть до хвилини, скоріше всього, в піковому навантаженні, в піковому напруженні ти не дійдеш, і це буде правильно. Тому що якщо ми виходимо за хвилину, скоріше всього, ти халтуриш. Якщо ти не халтуриш і вже дійшов до тридцяти секунд такої планки, робиш наступну планку.
Техніка та сама, округлена спина, таз внизу. Якщо ти по якимось причинам ще не робиш таку планку, повертаєшся назад, ліктьова планка, і все-таки напружуєшся повністю, наскільки це можливо. Так, саме так ти будеш прогресувати, і саме так в тебе буде збиратися правильна позиція тіла і укріплюватись прес. Це не тільки ось ці от ділянки, це і спина, це зубчаті м'язи. Дуже корисна вправа, друзі. Ну і коли ти вже укріпив все своє тіло, так класно ти можеш переходити вже з горизонтальної площини в вертикальну, але не на повну амплітуду, а на ліктях. Ліктьова стієчка на голові. Зараз тобі покажу, як це робиться. І тут ми вже застосовуємо те, що ми тільки що робили в планці. Протискаємо сідниці, витягуємо носочки, спину не скукожуємо, ми її прямо... Тобто тут ми в планці ми прям сильно округляли, а тут ну, ми робимо цей акцент. Тобто спина має бути округлою, сідниці протиснуті. І вирівнюємося вгору. Тут ми носочками, да, тиснули в себе в землю, а тут різниця, що ми виштовхуємо себе і робимо максимально високу позицію тіла. Дуже важливо тут допрацювати пресом. Закривається таз, трошечки втягуємо в себе живіт і напружуємо прес. Так, тут нам не треба так сильно прямо аж закручувати таз, тому що в нас положення тіла, ну я тобі зараз покажу, буде просто серпом. А якщо ти не будеш взагалі напружувати ноги і прес, в тебе буде серп, але в іншу сторону. Помилки. Перше. Якщо ми занадто сильно будемо затискати прес, виходить отака штука, бачиш? Нерівно. Якщо ми не будемо напружувати прес, нас вивалить в цю сторону. Тому ми все збираємо, нога до ноги притискається, сідниці вмикаються, трошечки втягуємо в себе живіт і дивись, ще не рівно, бачиш? І витягуємо себе вгору. І в нас виходить рівнесенька лінія тіла. Якщо ти відчуваєш, що в тебе ніби як лікті починають майже відриватися від землі і в тебе акцент точки опори переходить в голову, то скоріше всього в тебе зараз дійсно таз знаходиться вище голови, над головою, і ступні знаходяться під тазом. Тобто в тебе всі сегменти тіла вирівнялись в одну рівненьку струнку лінію. Тіло напружене, але не занадто сильно. Але ми маємо відчувати, що в нас ніде немає провалів. Все напружене, все добряче вибудовано в лінію. Тоді це гарно виглядає.
Якщо ти боїшся впасти, ще щось, ну є такий страх, то підкладай якісь подушки, накидай сюди подушок, матрас якийсь поклади, щоб не гехнутися, щоб не було боляче. Ну або почни вивчати біля стіни. Біля стіни простіше. Робимо все те саме, тільки біля стінки. Нам потрібно буде спочатку відпрацювати поштовх. Правильний поштовх, коли ми не сильно перелітаємо, щоб не вдаритись сильно ногами об стінку, і щоб нам вистачало цього поштовху для того, щоб вирівняти ноги. Взагалі, якщо ти вже опанував, опанувала до цього ліктьову планку в правильній техніці, то, скоріше всього, ти за рахунок сили пресу просто зможеш підняти ноги і випрямити. От, отак виглядає. Ставимо руки прямо впритул, майже майже впритул до стіни, тому що ще, ну, голова має свій об'єм, має вміститися. Ось. Опора. Підняли, підвели трошечки ноги до себе і тут легенько можна так зробити. Оп, відчуваємо прес. Пресом доводимо, ставимо ноги, випрямляємо, все чіткенько і відходимо від стінки і тримаємо стічку. Знімаємо себе обов'язково на камеру, як в планці, так і в ліктьовій стійці, щоб ми могли потім коригувати свою позицію, тому що коли ми знаходимося вниз головою, нам може здаватися, що тіло вибудовано, ну, якимось своїм чином, а потім <laughs> дивимося на камеру, а воно взагалі по-іншому здається. Ну, я відчував, що воно має бути рівне, а воно не рівне. От. Сходимо теж м'яко, застосовуючи силу преса. І ще одна вправа, друзі, це пушка просто. Коли ми будемо робити стійку на руках, на долонях, от, знову ж таки, той ролик, який я залишаю в описанні, подивишся, як ми маємо тиснути пальцями в землю, коли робимо стійку на руках. Дуже важлива сила пальців. Ось ці м'язи, ось ці м'язи. От, і є багато вправ, які допомагають нам підкачці ось цієї сторони передпліччя, але дуже мало, які нам допомагають ось цю верхню м'язу качати. І це дуже сильно, сила цих м'язів допомагає нам в силі пальців. Дуже проста вправа, але дуже болюча. У мене тут секундомір. тридцять секунд. Насправді я це роблю одну хвилину, але я вчора робив, в мене ще болять м'язи. Нічого не треба, ніяких еспандерів. Ми беремо і просто робимо так.
Дуже швидко, з акцентом не в те, щоб стискати, а знаєте, як ніби ми відкидаємо. От уяви, що тут щось є, і ти маєш його відкинути прям силою. Тобто випрямляємо максимально пальці і розводимо їх в сторони. Ось така вправа. тридцять секунд, ти можеш починати з тридцяти секунд, максимально швидко, наскільки можеш, але має бути оця амплітуда. Потім, наприклад, через тиждень кожен день робиш. Або через день, якщо <laughs> на наступний день болить. Бо в мене болить, я одразу почав з хвилини, дуже важко. Роблю через день, думаю, що скоро звикну, але в стійці на руках оця така міцність з'являється, дуже класна вправа. От. Єдина вправа на прокачку пальців. Більше нічого не треба для стійки, цього достатньо. тридцять секунд, погнали. Прям швидко, швидко. Можна так руки, можна так, як тобі зручніше. Відкидаємо, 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 відкидаємо. Десь, скоріше всього, секунді на п'ятнадцятій, двадцятій, двадцять п'ятій тобі захочеться сповільнюватись. Трошечки можна сповільнюватись, але не зупиняємося. Продовжуємо, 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 продовжуємо. Швидкість і випрямляння пальців. Випрямляємо повністю. Ось, я вже сповільнився. Оп, оп, оп. Ну, по факту ще тридцять секунд я мав це робити, але я вже відчуваю, як тут починає прям горіти. Доводимо до супер горіння, коли ми отак вже робимо і зупиняємося. Потім на наступний тиждень ти робиш по сорок секунд. Ще на наступний по п'ятдесят і потім хвилина. Більше хвилини не потрібно. Що ми робимо, коли ми робимо вже хвилину? Ми просто продовжуємо тримати цей темп, поки в нас реально від першої до шістдесятої секунди не буде такого темпу. Це буде дуже крутий показник і просто підтримуючи, отак робимо одну хвилину в день цю вправу. Клас. Ну я тобі дуже дякую. Робиш ці три вправи, навіть паралельно з вивченням стійки на руках, якщо в тебе ще не якийсь крутий рівень, це тобі буде додатково допомагати розуміти положення тіла, як працюють сегменти, як працюють взагалі всі м'язи, ну і ти станеш просто міцнішим, сильнішим, здоровішим чи здоровішою. Я дуже тобі дякую за цей крутецький перегляд.